Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, так, вільна хвилинка, їдемо в дорозі. Поділитися з вами один з моїх найулюбленіших анекдотів. Так, це син хоче там одружитися з Марічкою. От, і іде питати поради в мами. Каже, там, матусю, каже, так і так, от, хочу одружитися з Марічкою. Мати така: з Марічкою, синку, в жодному випадку, в жодному випадку не одружуйся з Марічкою. <laughs> Син каже, чому, матусю? Мати каже, ну, розумієш, у неї дзеркальце розбите. Ну, як ти візьмеш дружину, ну, дзеркальце розбите, розумієш, в жодному випадку ні, не можна, не варто, синку, ні. Засмутився парубок, сидить, сумний. Батько повз іде, каже, чого, каже, сумний сидиш? Та й каже, та от думав дружину взяти. От, а мати каже, що не варто. Він каже, а чого мати каже, що не варто? Та каже, що от у Марічки дзеркальце розбите. Батько каже, і все? Він каже, ну так. Синку, каже, бери Марічку, одружуйся, будь щасливий, бо я твою мати, коли брав, у неї рама була погнута. <laughs> Так, це про те, хто і що нам радить, і у кого наскільки чисті руки і душі. Сьогодні, до речі, День матері в Україні, так? Пам'ятаємо привітати всіх наших матусь, бабусь, як матусь, матусь, і у кого вони є, звісно, прабабусь, як матусь, матусь, матусь. І взагалі всіх чарівних жіночок, які мають щастя, честь бути матерями. Дякую. Разом боремо і поборемо.